Маруся, по-різному оцінюють, коли бойовики і Росія можуть вдатися до, власне, нового наступу, звинувативши при цьому українську сторону. В Азові, здається, говорять там про наступ вже десяте-п'ятнадцяте березня. От там, де перебуває правий сектор, там що спостерігають люди? Чи йде підготовка до того наступу, чи ні?
Там наступ не припиняється, де перебуває правий сектор, по-перше. І найсмішніше, що хлопці можуть ще раз почути, то це ще за якісь мирні переговори. А це, це, вже, це вже навіть не смішно, тому що ні одного дня не було, щоб вони не стріляли в наш бік. Ні одного, щоб вони там не говорили. От, і по, по усій лінії, всі, хто так довго воює там, вони чекають, коли ми будемо наступати, бо не кругом навіть надаються накази оборонятися, тому що ми там якісь домовленості, ми їх дотримуємося. Ми бачимо, що наш ворог його не дотримувався, не дотримується і не буде дотримуватись. Коли йде мова про якісь картинки для Путіна, от мене дуже, е, е, дуже не подобається цей вислів, от давайте не будемо робити гірше, а тому що це буде картинка для телебачення російського. Як показав досвід, все, що їм треба, вони собі зроблять усі, усі потрібні картинки. Якщо у них є плани йти наступом далі, вони підуть. Їм для цього не треба особливі якісь картинки, їм для цього не треба якісь приводи. Вони собі самі його намалюють. Вони або вони вже продумані, ці приводи, або вони намалюються там в ході військових дій. Але я за те, що не можна зловживати мирними переговорами. Тому що в нас не той ворог, який сам дотримується цих переговорів. То що вони а, говорять одне, а роблять інше, ну треба ж на це зважати. У нас же люди гинуть, це ж не просто, що ай, вони стріляють, у нас хлопці гинуть.
Гинуть.